Платять просто неймовірні гроші. Мені казали всі лікарі, що мені категорично не можна займатися танцями.
Чи важливо взагалі хореографу вміти танцювати все?
Я ненавиджу класику, я її главний хейтер.
Чи можна кожного навчити танцювати?
Прийшла людина, яка ну зовсім, ну прям ну ноль, ну вот вообще. Поки ти собі робиш ім'я, ти працюєш безкоштовно. Конкуренція неймовірна. Тобі потрібно працювати так, щоб перепригувати через свою голову.
Друзі, привіт! Це «Роби своє», і сьогодні ми поговоримо про професію хореографа. Чи потрібно мати талант, щоб стати хореографом, чи все ж таки це важка та наполеглива праця? Про ці та інші питання ми поговоримо з нашою сьогоднішньою героїнею та дізнаємося багато інсайтів про цю професію. Маша, привіт!
Привіт! Всім привіт, любі друзі!
Маша – хореограф, яка живе танцем з самого дитинства. У свої 18 вона вже створила власний колектив і навчає інших. Контемп – її головний стиль, але вона сміливо змішує його з іншими напрямками та часто бере участь у танцювальних конкурсах та фестивалях. Маша, взагалі, от професія хореографа, вона викликає дуже багато таких питань.
Угу.
І на твою думку, хореограф – це більше про талант, чи все ж таки це важка праця?
Угу. Ну, насправді, як я вважаю, у людей є талант до танцю, але це буквально одиниці в нашому світі, тому що це дуже насправді складна праця, і ти повинен роками працювати просто для того, щоб потім отримати якийсь результат. Ну, припустимо, на сцені ти виходиш, ти танцюєш хвилину, і за цю хвилину ти показуєш цей результат. А до цього ти робив роки, роки, роки праці, тяжкої праці. Кожен день ти ходив тренуватися, кожен день ти займався, кожен день в тебе нерви, сльози, піт. І це все, ну, я думаю, що це все проходить завжди так. Ну, тому що талант – це дуже таке в'язке поняття.
Але от виходячи з цього, якщо людина мріє стати там професійним хореографом, вчителем танців, чи потрібна для цього спеціальна освіта, чи все ж таки достатньо просто цієї любові, можливо, таланту, працелюбності?
Угу. Якщо до цього ти дуже довго займався, тобто ти вже все знаєш те і знаєш про те, що буде у тебе, ну, припустимо, в університеті на цій спеціальності, то я вважаю, що це не потрібно. Тому я хотіла пойти на хореографа. Я до 9 класу була впевнена на всі 100%, що ось я йду на хореографа, я буду хореографом, я буду 4 роки вчитись, потім піду кудись працювати. Але просто у 9 класі я зрозуміла, що для того, щоб стати хореографом, якщо ти дуже багато працюєш, якщо в тебе вже є якась база, якийсь бекграунд там, і ти знаєш, що ти можеш, ти багато розвиваєш себе, ти багато-багато займаєшся, індіви, якісь майстер-класи, якісь тренування. І найголовніше також це робити не в одному стилі, тому що ти розвиваєш один стиль, так, це круто, але коли ти ходиш на якісь другі і <laughs> на якісь інші стилі, то це все одно дає тобі якийсь скіл у майбутнє. І ти можеш це все хапати до себе, ось так от витягувати до свого стилю і приміняти його на собі. Ось. Я вирішила, що я не хочу вчитися на хореографа, тому що це буде просто безглузде рішення, і 4 роки я просто просиджу і буду вчити вже все те, що я вже знаю.
А яким був твій шлях до танцю? Як я розумію, як ти кажеш про цей бекграунд, то ти займалася цим з самого дитинства.
Дуже забавна історія в тому, що я пішла на танці тільки тому, що в мене була жорстка проблема з ногами, тобто в мене косолапіє було. <laughs> Ось, і мама сказала, типу, йди на танці, танці допоможуть. Та-та-та-та. Я пішла, я займалася дуже довго. Мені казали всі лікарі, що мені категорично не можна займатися танцями. Потім в мене виявили сколіоз, ну, ще кучу болячок, і всі лікарі просто категорично мені заборонили займатися танцями. А я вже займаюсь там, ну, років 5-6, і я така, в смислі? Типу, в смислі нельзя. До 2019 року, тобто десь до 12 років, я займалася тільки модерном, тобто я ходила і у Мерефі у себе у місті, це Харківська область, ходила до, типу, кружка танцювального. Ось там була там акробатика якась, класика, модерн, самі найтакі дефолтні стилі, ось. Я на них ходила-ходила. І потім я завжди розвивалася паралельно, їздила до Харкова на майстер-класи, і я знайшла для себе стиль такий контемп. Я така, о, контемп, ну, типу, прикольно, чому б не спробувати? Я приїхала до Литви також в... Не пам'ятаю, колись, я <laughs> думаю, через 2 місяці після початку війни у 22-му році, ось я танцювала тут у контемпорарі студії, пішла з неї, танцювала потім у хіп-хоп студії. Мені не дуже зайшло, просто не лежало до душі. І я потім, в мене була дуже довга, за цей весь період в мене була, як я називаю, танцювальна криза. Просто вигорання до танців, тому що я 12 років до цього, я тільки танцюю, в мене ніякого Мого <laughs> особистого життя нема, тому що в мене головне — це танці. І я сюди, коли приїхала, типу, мені було 15, це все нове, це о, компанія, о, гулянки, о, клуб, о, як це круто, які танці, ну, типу, про що ми говоримо просто. Потім я пам'ятаю момент просто, як я сижу і думаю, так, що мені в житті робити треба? Ну, треба щось починати. І ось я просто за цей рік кризи я зрозуміла, що я без танців, ну, я не можу жити. Ну, просто для мене цей рік був просто якимось просто, ну, жахіттям та огромним, величезним, ось так даже, величезною катастрофою. Тому що дуже тяжко навіть морально без цього було. Ось, і я просто дивилася студії, я дуже довго шукала, і просто потім я дивлюся LSG. Так, думаю, угу, гарна студія, гарні тренера, думаю, так, ну, потрібно спробувати. В них не було ні наборів, нічого. Я просто пишу, добрий день, а вам тренера не потрібні? Мені такі, ну там, зв'язуйтесь, зв'язуйтесь, і все. І я почала працювати.
Чи важливо для хореографа, для тренера взагалі оці всі конкурси, фестивалі і все інше? Чи все ж таки це якась така міра самолюбства, можна сказати, щоб тебе оцінили, а можна бути гарним тренером, гарним хореографом і без цих всіх конкурсів?
Угу. Дивись, моя позиція у цілому такова, що я не бачу сенсу, якщо ти тренуєшся просто так. Ну, типу, я не розумію, як це може працювати, якщо ти просто приходиш танцювати для себе. Для мене це просто людина, яка, ну, просто хоче розслабитись, але це не танцівник, і я не можу і не маю права його так називати. Тому що завжди всі хореографи хочуть показати свій результат. І це логічно, щоб їх учні також бачили, до чого ми йдемо, яка наша кінечна просто ціль. Ну, для чого ми зовсім танцюємо. Ну, типу, не можна просто фести, конкурси, все це відкинути, не їздити і такий, ну, я танцюю для себе, в мене все круто, в мене все класно. Навіть якщо так, то повинно бути щось, де буде бачений результат. Тобто навіть ці відеороботи. Зараз ми не їдемо на фести, тому що просто в мене ще група бігінерсів, ось, і поки все новий сезон починається, ми також готуємось, але хочеться вже десь, окрім концерту, показати, до чого ми дійшли.
Але от хореограф і вчитель танців, як люблять називати, чи це дві різні професії, чи все ж таки це одне і те саме, але просто, ну, хто як називає?
Насправді, це дуже цікаве запитання, тому що я також задавалася цим запитанням пару днів тому. Ну, мені здається, що вчитель танців – це людина, яка буде просто тебе вчити, як танцювати. Тобто вона може вивчити чиюсь хореографію і тобі її показати. Вона може навчити тебе танцювати те, що вже хтось за тебе колись придумав. А коли ти хореограф, то ти сам повинен це створювати. Тобто ти сам бачиш цю картину, як це повинно виглядати. Ти сам вирішуєш, що ти хочеш від цього. І мені здається, що це дуже різні речі. Ну, хореограф — це більш складніше, ніж просто вчитель танців.
Тобто ти хореограф чи вчитель танців?
Хореограф? Ну, тут просто без питань, тому що вчитель танців — це, ну, так, типу, слабувато, без, і, як я бачу, без розвитку доверху і далі. А хореограф — це можливість розвиватися просто, ну, докуди тобі хочеться, до небес. Ось так.
От виходячи з цього, тоді який він цей розвиток, яка перспектива роботи в цій сфері? Як я розумію, ти ж, ну, є якісь вікові обмеження, що ти можеш працювати хореографом. Як можна розвиватися надалі?
Угу. Угу.
Які варіанти заробітку в цій сфері?
Угу. По-перше, вікової категорії ніколи немає, мені здається. Ну, типу, кожен обирає, що йому краще, і коли він вже розуміє, що, ну, все, він нічого не може дати, він вигорів, в нього немає на це, як мінімум, просто сил. І тоді, да, тоді ти просто уходиш. Але так, з приводу розвитку, є багато сфер, де ти можеш розвиватися. Тобто ти можеш бути хореографом, у якого є команда, і ти їздиш з цією командою, ти виступаєш, ти десь щось виграєш, тебе потім впізнають, ти заробляєш, тобто, собі велике ім'я. А можеш бути хореографом, який буде ставити для зірок хореографії, на якісь мюзикли, на якісь концерти, на якісь театральні постанови, не знаю. І особисто моя перспектива – це зібрати собі команду і подалі дуже тяжкою працею заробляти собі ім'я. Тому що я хочу, щоб впізнавали не тільки мене, а й мою команду, щоб всі знали, що ось є команда, і всі такі: о, так це ж її команда, так сильний конкурент. І, типу, і оце дуже прикольно, те, що ти можеш вибирати щось, що тобі більш буде лежати до душі. Ось.
Якщо ми говоримо тоді про заробіток в цій професії, чи реально заробляти тут гарні гроші, чи все ж таки хореограф – це більше про така нестабільна, скажімо так, заробітна плата і залежить це від людей, які приходять до тебе, чи, наприклад, від співпраці по якимсь проєктам?
Угу. Угу. Угу.
По-перше, напевно, на початку, коли ти тільки починаєш, ти починаєш з нуля. Ну, це факт. Скільки б ти не працював, поки ти собі робиш ім'я, ти працюєш безкоштовно. Для себе, для всього. Просто ти дуже багато вкладаєш і дуже мало отримуєш обратно. Тому що це, ну, просто так життя встроєне у хореографів, це у цілому у танцівників. Ось, але коли в тебе вже є ім'я, то тебе запрошують на майстер-класи, давати якісь хореографії. І за один майстер-клас танцівники, ну, особливо у Європі, у Америці, платять просто неймовірні гроші. Ну, типу, тут один майстер-клас стоїть 30 євро, а людей приходить 100. Ну, тобто це вигідно, якщо ти хочеш бути в цьому назавжди, якщо ти знаєш, що ти можеш йти далі. І в тебе повинна бути дуже такий дуже міцний стержень у тебе, як це сказати, у твоїй душі, ось тут, тому що якщо без цього, і якщо ти слабка людина морально, то ти просто не витримаєш цього і ти не зможеш, типу, ну да, заробляю там, не знаю, 100 євро, ну все, до побачення, типу, мені добре, на добре, і йду у іншу професію. Це складно, це буде неприбутково на початку, і може цей початок затягнутися від місяця до років, і до не одного, не двох, трьох, чотирьох. Але потім, якщо ти цю справу реально любиш, то кохаєш, навіть не любиш, навіть кохаєш, то це буде приносити гроші.
Ти вже сказала, що йде дуже, дуже ти багато вкладаєш в себе, і це ми говоримо не лише фінансово на початку, але є ще фізична складова, яку ти вкладаєш.
Мгм. Мгм. Мгм.
Чи наскільки складно фізично це робити? Це ж ти постійно <laughs> фізично займаєшся, але, можливо, були якісь випадки, коли дійсно, ну, ти працювала на якійсь межі своїх можливостей?
Мгм. Нас з дитинства завжди виховували у колективі так, ну, тобто мій тренер — це також моя друга мама, і нас виховували так, що, ну, ви не можете сказати: "Я не можу, я стомився". Ні, ну, типу, таких слів у вас немає. Ви можете, ви повинні. Ось так от нас вчили, і завжди це в мене десь у голові відклалося, що, типу, можна працювати тільки так. Коли люди кажуть, типу, після години, після двох, що, типу, а, я стомився, я вже не можу танцювати. В смислі ти не можеш? Ти все можеш, ти просто не хочеш.
Окрім хореографії, окрім танців, що ще важливо знати і вміти для того, щоб бути гарним хореографом?
По-перше, це знайти підхід до людей, тому що це насправді складно, тому що бувають учні, які приходять і вони дуже, наприклад, закриті. І твоя задача як хореографа — це виправляти. Тобто в мене є гайси, які <laughs> приходять, і просто вони, коли перший раз прийшли, вони просто, ну, такі, ну привіт. Ні, вони мені кажуть: "Добрий день". Я говорю: "Який добрий день? Ви до мене на ви звертаєтесь? Ну, типу, мені, sorry, не 30, мені, ну, 18. Можна на ти?" Кажу: "Можна і треба". Ну, тому що я хочу просто з ними бути як на одній хвилі. Так, трохи. Ось, і складно просто знайти підхід і розкрити їх, тому що це я вкладаю в це всі свої зусилля, але це також повинно бути, як сказати, їх зацікавленість у цьому. Тому що якщо вони не хочуть, ну, не хочуть, то цього і не буде.
Чи важливо взагалі хореографу вміти танцювати все? Чи все ж таки треба сконцентруватися на якомусь одному стилі і тоді його викладати, і тоді його показувати іншим, і тоді їздити на ці конкурси по цьому стилю?
Угу. Угу.
Чи все ж таки хореограф має бути універсальним?
Я думаю, що можна працювати, коли ти хореограф і коли ти танцюєш один стиль, але ти будеш мало востребований. I don't know, <laughs> як це буде українською, але це насамперед велика проблема, якщо ти не універсальний. Типу, ти себе просто дуже тяжко розвиваєш, тому що коли ти розвиваєшся десь, ти, як я казала, щось береш собі у стиль. Типу, я танцювала, наприклад, ту же класику, це підготовка до балету, і я ненавиджу класику, я її главний хейтер. Але до контемпу у якісь моменти я така: так, оце мені дала класика. І просто ось я це все у себе в голові просто перемиваю, обговорюю сама з собою, роблю аналіз. Ось, і розумію, що, напевно, якщо б я не займалася іншими стилями танцю, то я б не дійшла до цього. І до цього всього можна ще додати те, що твій танець буде цікавіший, і твоя подача буде також цікавіша, якщо ти будеш розвиватися десь, окрім свого стилю.
Чи можна кожного навчити танцювати? Чи якщо, наприклад, у людини там нема банально відчуття ритму чи якоїсь пластики, то це такий вже загублений випадок, і краще взагалі просто сказати: люди, танцювати це не ваше.
Угу. Угу.
Ні, я би так в житті не сказала, просто тому що якщо у людини є бажання, ну, типу, це з розряду того, що ти щось хочеш, ти щось, в тебе є якісь цілі, але ти думаєш, що, типу, блін, ну я ніколи це не зможу зробити, в мене там того-того недостатньо. Але це все залежить від твого бажання. І якщо приходить учень, який реально прям ціленаправленно хоче танцювати і хоче навчитися, то я буду з радістю викладати йому всю свою енергію, все, що я можу зробити, всю допомогу, яку я можу вкласти, я вкладу. Але якщо він не буде зацікавлений в цьому, ну, це фаталіті. Я не знаю, насправді в мене просто ще не було, напевно, такого прям experience у, що просто прийшла людина, яка, ну, зовсім, ну, прям, ну, ноль, ну, вот вообще, в мене <laughs> просто, напевно, не було б слів <laughs> перші пару тренувань, але потім, типу, я б, думаю, я б знайшла просто вихід з цієї ситуації, типу, ну.
Ну, просто дуже багато людей, як я розумію, коли вони йдуть на танці, вони все ж таки хочуть отримати якийсь результат, але от, ну, комусь, можливо, це не дано.
Угу.
Чи все ж таки такого немає і дійсно можна навчитися танцювати в будь-якому випадку?
Як я вважаю, то якщо є бажання, то ти можеш навчитися у будь-якому випадку і у будь-якому віці. Не буває не дано. Буває, не хочу, не можу, не впевнений в своїх силах, але ти можеш навчитися, якщо ти цього реально будеш прагнути.
Чи є місце хореографу в маленьких якихось містах, селах? Наприклад, зараз дивиться якась дівчинка, яка мріє стати хореографом, але вона живе в маленькому місті чи якомусь селищі.
Угу. Угу.
Чи можливо досягти успіху там, чи це все ж таки хореографія і танці – це таке про мегаполіси, про більші міста?
Ну, <sighs> я також з маленького міста. Ну, типу, я з Харківської області, навіть не з Харкова. І просто мені реально пощастило, що в нас був дуже гарний колектив, дуже гарна команда, і що просто я там все життя танцювала. Але це реально. І якщо людина хоче, то ти можеш тренуватися вдома. Кучу лайфхаків є зараз, інтернет просто найголовніший помічник твій. Якщо ти щось хочеш, береш туторіал, чекаєш, пробуєш. Не, ну, якщо в тебе не виходить з першого разу, вийде з другого. Просто дуже-дуже багато потрібно бажання, і до цього всього потрібно просто заохочувати себе, тобто мотивувати себе до чогось. Завжди можна усього досягти, якщо ти до цього готов. І потім це ж не фатальний Example, якщо ти просто з маленького міста, ти можеш переїхати, ти можеш виїжджати, ходити на майстер-класи, розвиватися. І завжди це реально.
Є ще така річ, як постановки, які постійно потрібно тобі придумувати, як я розумію, щоб дивувати інших, щоб займати ті ж самі там перші місця на конкурсах. Як взагалі придумувати ці постановки, цю хореографію, якщо до тебе, грубо кажучи, вже показали, придумали дуже багато чого, і як, можливо, відрізнятися від інших хореографів?
Ну, по-перше, ти повинен знайти свій танець, тобто те, як ти його будеш транслювати у цей світ, людям і так далі. Це складно, тому що дуже багато є рухів та й ідеї, які повторюються завжди. Але я як завжди думаю, що хтось до мене, ну, логічно, це колись просто вигадав і зробив. Але я можу зробити краще, і я можу зробити варіацію цього, тобто інший варіант, інший розвиток подій. Ось, це складно, коли я придумую хореографію, я в якийсь момент розумію, що я ось роблю те, що я у когось бачила. Я така: ні, ну, типу, це вообще не туди. І я просто його міняю і підстраюю так, щоб воно було ще гарніше, ще краще, як в мене. І до цього всього я додаю свій стиль танцю, свою мову танцю. Ось так от. Але буває таке, що є як хореографічна криза, коли ти приходиш, тобі потрібно поставити номер, тобі потрібно не один номер ставити, а ти вже не знаєш, що ставити. І просто у цьому випадку краще ходити на всякі майстер-класи, просто розвиватися і, так сказати, додати до себе арсенал якийсь нових рухів.
Наскільки взагалі ця конкуренція між хореографами, вона велика, наскільки вона жорстка, можливо, і чи є перспектива в плані затребуваності цієї професії, що вона, не знаю, буде потрібна років через 10?
Я думаю, що якщо ми говоримо про всі творчі професії, то вони завжди будуть потрібні. Ну, тому що це, як для мене, таке ком'юніті, яке відрізняється від всього, що є у цьому світі. Тобто це люди, які бачать цей світ по-іншому, і вони хочуть транслювати це все також по-іншому. З приводу конкуренції, конкуренція неймовірна. Завжди і тут, і в Україні, коли я була. В Україні це вообще дуже жорстко в плані того, що просто тобі потрібно працювати так, щоб перепригувати через свою голову, щоб чогось досягти. І, типу, наразі, напевно, в Україні з приводу конкуренції вона дуже <laughs> велика, але в нас дуже-дуже дружнє ком'юніті. Ну, ти приїжджаєш на якісь фести, і навіть люди, які тебе не знають, вони бачать, що ти танцюєш гарно, і вони такі: "Yes, yes", тобі будуть кричати просто весь номер. І це дуже, я обожнюю за це Україну, за наше ком'юніті.
Це була Маша. Її контакти ми залишаємо в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на наші інстаграми, на наш канал, і ми будемо чекати вас в наступних випусках, де розкажемо ще більше про нові професії.